Зробіть відео, як їздить S G триста шістнадцять Max на мінімальній швидкості. Зараз спробуємо заміряти максимальну швидкість на мінімальному положенні, якщо використовувати стандартний акумулятор на тисячу п'ятсот міліампер годин, що йде в стандартному комплекті. Має три регулювання швидкості: максимальне положення, середня швидкість та мінімальна. На мінімальному режимі максимальна швидкість, як правило, двадцять п'ять кілометрів на годину, тобто більше двадцяти п'яти вона не поїде. три, два, один, поїхали. Натиснув газ в пол, робимо розворот і назад. Ось така максимальна швидкість на стандартному акумуляторі, якщо вімкнути мінімальне положення. Ну і перевіряємо. Також тридцять три кілометри на годину. Виходить, що максимальна швидкість на мінімальному положенні – це тридцять три кілометри на годину. Якщо чесно, я думав, що це буде приблизно двадцять п'ять двадцять сім. Але якщо вам потрібно щось більш-менш повільніше, то раджу переглянути модель S G триста шістнадцять Pro, максимальна швидкість до п'ятдесяти кілометрів на годину, і там максимальна мінімальна швидкість, максимальна мінімальну швидкість, яку можна виставити, це п'ятнадцять кілометрів на годину. І вартість цієї моделі всього три тисячі чотириста гривень за стандартний комплект.